Итак, продолжаем ремонт нашого сенса. Одну ми болячку вилічили. Дивіться у предыдущому ролику. Уже не буду показувати, як працює димогенератор. Є ці відео на каналі. Кому цікаво, то переходьте, дивіться, як, як именно перевіряється впуск, впускний тракт автомобіля по утечці, по подсосу повітря. Не буду вже вам ще раз його включати, показувати. Дивіться, що було виявлено. Така ось страховіття, що по впускному патрубку у нас. Хтось там ізолентой хтось уже мотав. Ну, короче, з ним печаль. Повна печаль. І тут ось теж він одломаний, лопнутий, короче. Так, фільтр ми новий ставимо, потому що з фільтром у нас теж тут вже не обслуживалась машинка дуже-дуже давно. Тут, а якщо ударю, сейчас то капець, що буде, блин. Потом, що у нас далі? Машина ще приїхала з проблемою. Великі дуже були оберти сразу на машинки, е, холості. А потім машинка ще й в итоге не затроїла, а задвоїла. Хто знає, у них виходить із ладу, ну, катушка сразу два циліндра. Катушка зажигання. Короче, була замінена на нову. Ось стара лежить, новенька вже стоїть. То есть, і ще що, що цікаво, хотів би вам би показати би. Е, по поводу холостого хода. Я, конечно, ну, багато сталкувався, ну, з разними е, такими нюансами по поводу датчиків там дроссельної заслонки, холостого хода. Ну, блин, тут, конечно, був вообще интересный варіант на цій машині. Дивіться, поставив катушку, короче, машина заработала на чотирьох циліндрах, ну, оберти холості, короче, держить, блин, на капець. Не збрасується і все. Ну, думаю, що ж такое? І дивіться, що я <laughs> зняв, я датчик, який, ну, холостого хода. От такий ось, дивіться, що з ним. Я такого ще не бачив. Ось вам приклад, яка должна бути у неї наконечник у нього який. А цей тупо згорів. Не знаю, може, хто знає, в чому причина, напишіть в коментах. Ну, короче, я такого ще з таким не сталкувався. Він тупо згорів, дивіться, було замінено на новий. Замінено на новий датчичок, і він реально машинка, ну, машинка зараз запрацювала, то есть зараз все, ну, чотенько. Були ще оце ж дефектовочка зроблена оцих запчасть, оцих деталі. Е, потом, ну, ще покажу потом вкратце ще чого по ходовочці, там, та- там тормозних колодочок немає. Уже по металу практически труть. Масло в коробочку надо долить.
Пильник поменять наружный, короче, на шруцу. Ну, таких, короче, вроде бы як і невеличких, ну, достаточно багатенько накопилось болячок у цієї машини, які треба, короче, устранять. От, е, була утечка антифриза, знайшов деякий патрубок там замінив, він тріснув. Ну, короче, якось так, сейчас потихонечку, потихонечку ми його реаніміруємо і буде все гуд. Так що дивимося, кому цікаво. Може, комусь в пригоді будуть такі ремонти, пригодяться. Ну. Що інтересно, все показую. Такі, <laughs> короче, перший раз теж тут попадаю, блин, якби в такий, в таку ситуацію, як сняв, а там капець повний, блин, з тим датчиком. Я вообще не знаю, блин, як вона їздила, ця машина. Блин. Вона не то, що троїла, вона двоїла, блин, і згорів тупо датчик. Так що, ну, всім миру і добра. Підписуємося на канал, не забуваємо. І так, у нас розпаковочка запчастей. Нагадаю вам, дивіться, що ще було виявлено, яка дефектовочка. Отакі ось були колодочки на машині, смотреть. Уже просто печаль. Вже почти металлом тормозили. Ось наші нові колодочки приобретені, куплені. Так що дивіться, яка у них різниця у толщині. Щоб ви понимали, зараз достану одну, щоб порівняти. Дивіться. Раз і раз. Просто. <laughs> Просто їх уже там не було. Так, патрубочок наш новенький. Я показував вам з шостим. Ось сенсик. Так, пильник наружный, смазка шруца. І маслицо, щоб замінити у коробки, тому що там даже не то, що уровня немає. Ну, короче, надо освіжити її. І фільтр воздушный. Новенький. Джемовський, оригінал. Сейчас все поставлю на двигунчик і покажу вам, як це все буде вже гарненько виглядати. Що отак звірюка работає наша. Була заміна у нас гофри оцієї датчика регулятора холостого хода, катушки зажигания, антифриз устранили утечку. Ну, короче, Фільтр воздушний я вам показував, масло в коробці замінили, пильник. Так що, ну а тоді машинка, конечно, на двох циліндрах вообще работала і обороти держала там, піднімала, короче, капець, до, до, я не знаю, до двох, до трьох тисяч, наверное, і не збрасувала. Так що зараз це все вже налажено і все працює. Всім миру і добра. Трошки грязні руки, але ж хм, це така робота. Лайк, кому подобалося відео, і підписочка обов'язково на канал. Всім миру і добра.